Вітаю вас! Як і обіцяв, огляд на Шкоду п'ятдесят шосту. Випала з коробок, в попередньому відео показував, дуже пощастило. Награв вже певну кількість боїв на ній. Ось, будь ласка, тридцять сім боїв, трохи більше двох тисяч середньої шкоди. Рейтинг також бачите. Показники живучості слабенькі, двадцять дев'ять і сім. Відсоток перемог, ну він поки не важливий, замала кількість боїв. А те, що маємо. Першу збірку, яку я одразу зробив, звичайне обладнання, у мене не було бонового, я прямо намагаюсь такі, на яких я граю, бони, Т три ставити, ну, там, де турбіна не сильно важливо, то можу просто трофейну поставити, якщо там для ліса або ще чогось, там один кілометр швидкості сильно не зароляє. Тут звичайне обладнання. Взяв другий слот собі на рухливість, польова. Першу я не беру ніколи, я навіть тестив, заходив на карти, вона взагалі не впливає ні на що, коли в тебе вкачаний король бездоріжжя. Тут він у мене вкачаний, я не брав, не хотів погіршувати швидкість повороту і міцність, міцність шасі. Загалом, які враження від танка в мене за майже сорок боїв. Перші п'ять боїв я його геть не розумів, перші десять боїв е- також було дуже важко, е- були дуже часті бої, коли дуже горіло. Е- був у мене один бій, двадцять пострілів було зроблено, з них е- був, була одна тільки зі шкодою. Е- танк потребує е- звикнути до нього. Е- в стрільбі він потребує, щоб вже ти розумів, коли ти можеш робити постріл, до якого тобі потрібно дозводити, щоб був шанс на влучання, тому що у танка е- довге зведення і кучність стрільби не найкраща, ну далеко не найкраща. От з тих премів, які є в мене, а, гірша, мабуть, у ялинки тільки. Ну, у ялинки там взагалі не з тебе нічого нема. Тут, ну, дуже важко. А, поїхали перший бій. По стандарту зараз буде три бої. А, побачимо, які це будуть бої. А, гарні бої, які там хоча б п'ять хвилин, сім хвилин. Буде три. Якщо це будуть турбачі, я буду ставити на паузу і, можливо, буде чотири бої, можливо, п'ять. Будемо бачити. Отже, у нас гарна міська мапа, гарна в нас сторона. Якщо тут ми будемо грати банан, у нас лючок буде зліва. Буду їхати в банан. Туди приїде, звичайно, неприємний Крайслер. Нам немає що йому продемонструвати. У нас пробиття слабеньке, навіть на голдових бебех двісті сорок вісім, і у цих бебех дуже бронебійних голдових дуже сильне падіння пробивної здатності.
Тобто Крайслеру, ну, буде важко щось зробити. По лючку ця шкода, ну, так собі буде навалювати. Але загалом їдемо банан, побачимо, як воно буде. Танк по рухливості не гірше і не набагато краще багатьох тяжів, але, в принципі, як бачите, там різними британцями та іпами, в принципі, ми постигаємо. Загалом до рухливості питань не виникає. От. Те, до чого є питання в мене, це до стрільби. Мені хочеться, звичайно, на ньому комфортність трохи стрільби. Дали ІСУ. Добре, Крайслеру я так наводився лючок червоний навіть. Навіть якщо я влучу той лючок, я... Ну, та, в мене шансу немає нікуди пробити бебехами той лючок. Ніяк. Ну, Крайслер з цієї сторони може стріляти. Що пробивається? Оцей пробивається лючок. А якщо виходити цим лючком, то може бути дуже боляче. А плюс пробивається сама криша башні. Ну, башта наша б'ється, коротше. Навіть якщо там нижче лючка воно все кинеться. Ех, так, по Гонсало не влучили. Коротше, прям впевнено баштою танкувати не вийде. Е, хороші вісімки, у яких гарна така голда під триста пробиття і більше. Плюс дев'ятки, пробивають просто в лоб башти і ніяких питань у них з цим немає. Так, пан Гонсало. Дякую, друже. Можна не робити цього, дякую. Так. Ми тут їдемо пушити. Я буду чекати в будь-якому разі. Я не можу їхати, в мене ка де, я подивлюсь зараз, що тут до чого. Ну, от тобі Крайслер. Так, ну вони там в них поїхали прям крепко. Я не знаю, у нас ваза проїжджає, я, мабуть, не буду заїжджати за ними. Я якось поїду або через центр, або спробую по вазону цьому закинути, якщо в мене щось вийде. Та, я тут не виїду, да, я тут не виїду звідси. Так, ваза далі поїхала. Від скарпа будемо приймати. Кілана.
Якось так. Я прям дозводився, так, стояв, перестаював, ну то ліпше вже отримати шкоду, але забрати. Ніж він би зараз їхав би на мене, а я двадцять секунд кидешусь. Загалом, відбулось те, що відбулось, їхній пуш по банану нічого не дав, вони всі там закінчились. Зараз будемо скидати. Ой, ну це помилочка, але я все рівно буду об'їжджати ось сюди, тому що там я не буду звідси зустрічати, я поїду подальки і зустріну. Потрібно скидувати і перезаряджатись на бронебійні голдові, бо там умовному Крайслеру та й... Так, тут у нас все добре, буде добре, якщо ми зараз... Так, Гонсало є. Скидати я нічого не буду, я заїду просто Крайслеру, дам тичку по спині і буду вже тоді кидешитись. Дозведусь нормально. Все, та й поїхав собі. двадцять секунд, він не проживе цей Крайслер, хай мені дає по спині, мені це байдуже. Чи чотирнадцять секунд, та ні, йому гніль. Та. До побачення. Мієль йому барабанчик прописав свій. Хотів я, звичайно, з тих, що там були танків, я хотів або німецьку дев'ятку дістати, або Мієля хотів. Ну, перший бій загалом результатів тут ніяких особливо немає, але не прям таки турбач, у нас чотири тисячі хп залишилось. Зараз спробуємо дати вертуху, але Мігель, я думаю, дасть, дасть її швидше. А, Мігель дав її швидше. Ну і двох тисяч шкоди немає, два танки забрали. Нічого, дожили до кінця бою, і то добре. Побачимо зараз результати бою по фарму, без ніяких, без резервів, тільки прем на аккаунті. Кланові також не активовані. Ну, результати такі, бо голдові снаряди і спорядження ми з допайком з бухти катаємо. Я на чеський танк особливо не розраховував, у мене там було штук п'ятдесят чи сімдесят, я на вазі все витратив і більше не грав. Я не думав, що мені прем чешський випаде. Я під час івентів особливо часто я закуповую собі десь по двісті, по триста допайків на нації, на яких я граю. Так, що у нас тут по сетапу? Бачимо також цього Крайслера, бачимо Соміка, бачимо Шкоду, Іса. Ну, будемо їхати місто, чому ні. Голду не буду заряджати, буду на бебеха грати, мабуть, цей бій. Там вже побачимо по ситуації, якщо будуть якісь проблеми з Крайслером. Ну, хоча тут голда проти Крайслера не допомагає. Це не та машина, де голда щось може зробити таке суттєве.
Там показувало у Крайслера, коли я цілив лючок щось біля двохсот сорока до ста п'ятдесяти, це якраз середнє пробиття на голді, тобто при умові влучання Крайслеру в лючок, ну, ще є п'ятдесятивідсоткова віроя-, віро-, ну, вірогідність, що я його туди просто не проб'ю, не прокне пробиття, да і все на цьому. Я, мабуть, навіть заскочу зараз сюди. А чому ні? Я спробую барабан дати по тяжам, які заїжджають. Там є Крайслер, він повільніший за мене. А, там є, це я взагалі не, не знаю, не пам'ятаю, що це. ІС шість, вони мають бути повільніші за мене. Спробуємо вкинути. Соміка зараз трошки здивувати. Ну, отак він стріляє. Постріл був нормальний, просто в гуслю вниз снаряд упав. І на тому все. Іс шостий не поїхав. А, цей товариш у нас тут зупинився. Прямо виходити. Ну, дали тичку по Ісу шостому і на тому добре. О, це добре ти робиш. Що на шквалу файно, він дуже файно розвалює укриття різні. Піджимаємось. Місто наші вже розвалили. Добре, шквала добрали. Буду зараз виходити, я думаю, і через тичку. Ні, не буду. Оце було цікаво. Це було цікаво, залп на півтори тисячі. Дуже показово. Ще я що хочу сказати, шкода дуже сильно горить. У мене тут вкачано. Загалом це те, що я побачив, це відро з гайками. Критується Б К, при тому, що в мене вкачано безконтактне Б К, критується баки, критується двигун, критується все, що тільки можна, підпалюється часто з першого снаряду. Б К, ну Б К мені перший раз зірвали, але критують його, ну, майже не кожним шотом. Загалом пауза, будемо бачити, як воно буде. Ну, я не розраховував на подібні речі, півтори тисячі, непогано так вийшло. Загалом такий бій вийшов. Для мене неочікувано вийшло, що ми тут в місті дуже сильно програли. Виглядало так, що ми місто виграли, ніхто ніде не світився. Я думав виходити через тичку, забирати тяжа, який тут піді мною. А тут на мене вийшов товариш британець і сказав мені до побачення. Ну, будь ласка, подивимось такі результати. Ну, результати ніякі, що тут говорити. Це бій можна не рахувати такий.
Ну, майже сорок боїв – це перший підрив Б К. Але Б К критується часто, тому я думаю, він не останній цей підрив Б К. Я зараз тільки задумався, що мені на цей танк треба Т три комп-, ну, Т три компоновка. Так, у нас тут сетап дуже гарний, два сім дев'ять, є третій. Знову ці двоствольні тіпи з Британії. Ну, я не буду наліво їхати. Там жодного танку немає, якому я щось можу зробити. Є третій, якщо не виїде і не буде стояти до мене прямо ен ел де, я йому не зроблю нічого. два сім дев'ять, ну там нема про що говорити. Британець дев'ятий також. Базік сто сімдесят шість. Ну, стріляти йому по лючкам — це буде заняття дуже невдячне, невигідне, а він може в лючок і на вісімсот прописати. Лючок тут пробивається, до речі, фугасами, ну тільки так. Фугаси Базіка, фугаси там Гонсало умовного, ну, просто шансу не залишають. Якщо там є там, умовні там хоча б сто п'ятдесят — сто шістдесят пробиття, то тут шансу не пробити цей лючок немає. Загалом ми тільки що побачили два бої, я вже зіграв майже сорок, я скажу те, що по комфорту, прям має бути комфортним, я вважаю, на ньому має подобатись грати, по комфорту мені той же Бізонте, він, він краще, він стабільніше, я на ньому не горю, а в нього кучність е, краще при пострілах, та, в нього слабіший Д П М, але в нього дозаряджання, там немає а, проблем з тим, щоб думати, скидати, не скидати снаряд, як його робити, а, там, кидешити барабан, не кидешити. Там все дуже просто. Стріляєш, головне тільки не... Ну, це мій фейл. Ну, це вже як я. Ладно, да, це фейл бій. Я вже непогано почав. Але самі бачите, цей Т п'ятдесят чотири. Бебех цих не вистачає і влучати важко. Ну, їде захисник, і що йому робити, я також не сильно знаю. Тут треба позаряджати. Загалом, що ми тут маємо? Ми маємо тут е, провал повністю. Звідси треба тікати як можна далі, як можна швидше. Я думаю, Єпіс це саме зробить. Я сподіваюся, нам дадуть від'їхати. Бо тут знову в них перевага, перевага шалена. І ну, на відстрілі у нас стоїть один бат нещасний, він особливо нічого не зробить. Спробую закайтити за камінь, від камня, від каміння щось покидати. Сподіваюсь, в мене вийде, побачимо.
Точність танка багато що дає. Наприклад, я грав на танку за підписку. Як він там називається? Т С п'ятдесят чотири. Де ти є? То є там. Чого мене не показує? Ладно, підемо. Трошки підпалили чарфутюра. Ну добре, тут ми їх трохи хоч застопоримо. Т сто три, я думаю, буде блайндити. Він зрозумів, що звідси кидають. Єпісь їх піджав. Не знаю навіщо. Нас тут навіть з урахуванням танків на горі, нас тут менше. Притом сильно менше. Ну, якщо його поїдуть пушити, ми його спробуємо розміняти трошки. Їхати я туди точно не буду. Там забагато машин. Ми почали вигравати по ХП, але це незрозуміла там ситуація з тяжами.
Увага! Відступаємо!
Давай, давай. Ну, отак воно виходить. Снаряди летять, ну, куди їм хочеться. Це дистанція, скільки у нас? Ну, тут триста, триста п'ятдесят плюс метрів. Ну, дуже тяжко по чомусь давати так, більш-менш упевнено. Скільки не зводься, тут результат буде майже завжди один. А ну, є п'ятдесят Т сто три трохи попустив.
Почати відступ!
Ну, дивно, що вони тут не їдуть. Їх тут більше, у них тут перевага. Ну, той же Чарфутюр виїхав би, впітав би дві тички від Єпіся, але дав би йому тисячу шістсот, забрав би. Вони бачили, які танки тут є. Йому не обов'язково було підставлятись під усіх. Там є сто третій, там є п'ятдесят четвертий, чотириста шістнадцятий. Я через це й не їду. Я на два шоти. Угу, тут можна було давати. Я не знаю, чому цей Єпісь там так живе. <laughs> Я думаю, вартувало мені поїхати туди, і вони б одразу запушили нас і вбили.
Ну ти ж тут не будеш виїжджати, правильно? Потрібно було вже КД давно скинути. Ну, не знаю, дивний бій. Я в самому початку цього бою наотримувався на пів свого обличчя. Ну, підпалили. Вже непогано. Ну, тисячу шістсот вкинули. Я дуже боявся там стояти. Я не знаю, чому вони не пушили. Вони нас убивали з єпісю. Мінотавр вже пізніше під'їхав. Ну, вже як є, нехай. Третій бій також таке собі. Я просто після другого вже боюсь, що я знову зараз... Цікаво було. Жук. Ну, аби товариш Жук трошки раніше це зробив, вони б цей фланг би виграли. Не побивали єпіся, а я там... Ну, дам, дам я дві тички, з якої я одну промажу, і все, їдьте мене вбивайте, я весь ваш. Загалом тут дуже дивно зіграли. Ну, тяжко вгадувати. Ну, такий бій. Будемо їхати, але ми вже нічого не, вспі... не встигнемо нічого дати. Ну, от останні два бої, цей і попередній. Ну, якщо не брати помилку мою на вісімсот хп, де я отримав, і дві тички, які я не дав по п'ятдесят четвірці. Ну, там в розкачку попав, потрапив. І, ну, пробиття саме по собі замале, щоб її пробивати так впевнено. Ну, там вже добивають їх. Да. ХП нічого немає вже. Ох, і живуть там ті британці. Загалом на фланг тяжів не поїхав, бо якщо ці танки, які в них були, не помиляються, то я їм не робив нічого, абсолютно. Ну, преміумними снарядами, голдовими, звичайними, я їм не робив нічого. Я міг їм давати шкоду, тільки якщо б вони помилялись і підставлялись. Я б під розмін е, видавав би там через каток чи без катка, там по одній, по дві тички. А мене б лючок би розчехляли, ну, без ніяких проблем.
Поїхали, я думаю, це останній бій, в будь-якому разі, навіть якщо він буде сливний. Десята у нас зараз стартує лінія фронту. Я, я впевнений, що я навіть не буду шкоду цю викатувати на лінію фронту. Там потрібні танки з ДПМом, там потрібні танки точні. Ну, принаймні, мені подобається і мені комфортно на таких танках грати. Я там буду грати на Лису, на, на Марсі і на Т сто три. В рідких випадках це буде Бізонте. На ньому там також важко грати. Там багато цілей підставляється, там потрібно... У нього ДПМ слабкий, у нього більше десяти секунд КД при альфі триста шістдесят. Знову базік, йох, тайп, ваза. Ваза неприємна, до речі, ця нова два п'ять два У. До речі, можете написати, що вам випало з цих коробок, з якої коробки, скільки ви витратили на все це діло. Я, звичайно, хотів Мієля, ну, як є. Оцей Т С. У нього хоч і двісті вісімдесят альфа, але в нього доволі таки непоганий ДПМ. Плюс це двоствольний танк, в нього непогана точність, в нього класна стаба. От. Ну і плюс можливість бахати залпи. Ой, трошки їдемо не туди. Як ви бачили, коли британець мене зняв з одного шота, то залпи іноді дають своє. Там виходить два снаряди, перший критує бика, другий взриває, і в тебе шансу на те, щоб відреагувати і відремонтувати, його немає. При вдалому влучанні ти одразу підпалюєшся або відразу просто взриваєшся, та і все на цьому. Він мені подобався, але мені жаба давить платити двісті п'ятдесят гривень на місяць за те, щоб грати на ньому.
Так, ну от, будь ласка. Шкода теж на допайку, як і ми. Що ти мені по спині даєш, що я тобі зробив? Десь замансував зайвий раз. Ну, буває, що зробиш. Ну, тримайте. Так, Type п'ятдесят сім. Та, ну це такий бій вже йде дві триста. Поки за два барабани два п'ять два У необхідно буде під е, голдові ББшки під... Та, оце погано, коли він... Так, мені потрібно відтягуватись, бо це вже, це вже неприємно. Тут у них сильна перевага, і вони зараз цей будиночок знесуть. Ой. Ну, я не міг від'їхати там. Кілана вже заїжджала. Ну, а такий бій. Я думав, зможу вазу з собою забрати, ну як є. Там будиночок цей був на один шот, або арта б скинулася, або хтось би здогадався з них вистрілити в цей будиночок і мене вбивали. Нас тут було менше на гірці. Загалом нормального бою такого гарного не вийшло. Пауза, чекаємо результатів. Потім загально вже щось, щось скажу там. Загалом на фоні завершення бою я розкажу свої загальні враження, я вже їх проговорював до цього, але зараз так підсумую. Танчик, в принципі, подобається. Дуже він може бути нестабільний, він не приносить такого постійного задоволення там від гри, як Т С п'ятдесят чотири або Бізонте. Це ті тяжі преміумні, на яких я грав. На них просто комфортно і весело грати, непогано. А на цьому буває часто таке трошки, трошки може підгорати, тому що танчик часто не влучає, танчик часто критується. А отакий бій, турбач останній вийшов, у нас на гору поїхало чотири танки, їх приїхало шість, в принципі, можна було воювати, але так вийшло, що арта давала, наша арта не сильно кидала по ним. Ну, загалом вийшло сім танків чотири, якщо брати, що арта сюди працювала, і так ми і пограли тут. Результати бою. Ну, пощастило підпалити їхню шкоду. чотириста зайвих. Але все рівно два барабани, було б тисяча вісімсот, навіть тисяча дев'ятсот майже без а, тих чотирьохсот шкоди. А, тобто, в принципі, а, за десять боїв, отак я граю, десь в середньому п'ять виходить більше трьох тисяч давати, п'ять менше трьох тисяч. Сюди входять там і зливи там з одним-двома барабанами, так рідко, звичайно, буває. Ну, з одним барабаном, з двома частіше, але як є.
А, середня шкода за, тут уже має бути під п'ятдесят боїв, сорок один, ну, більше двох тисяч. Загалом танчик грається, в принципі, грати можна, але комфорту прям такого від нього особливо не чекайте. А для лінії фронту я також вважаю, що цей танчик слабуватий. Він косуватий, він а, не має ДПМу. Я буду катати лінію фронту на СТшках своїх і на оцій ПТшці. Хай вона преміумна, хай вона за бони, але вона все рівно прикольна. Ну і на десерт у мене є, якщо що, тяж оцей. Він комфортний, він нормально стріляє, також у мене є огляд на всі танки, які я, які є у мене в ангарі, саме преміумні. Дякую, що дивились. Щасти вам.